Новий призов, нові військові, вже досвідчені та сповнені сил. За словами тимчасово виконуючого обов'язки військового комісара в області Олега Мороза, усі, кого минулого року призвали до війська воювати на сході країни, будуть демобілізовані.
Ті, які були призвані указом від березня місяця. Друга у нас хвиля була травнева і потім липень. Тобто, хто попав або, скажімо так, був призваний в березні місяці, оця категорія в першу чергу попаде під демобілізацію.
Військові не застраховані, але у разі поранення їм передбачається матеріальна компенсація.
Поранення, каліцтва, в разі загибелі. От. Там є різні суми, відповідно, не передбачені чинними нормативними документами. А також лікування за рахунок держави в разі отримання поранення чи хвороби під час проходження служби.
А ще призваним в рамках мобілізації прикарпатцям передбачені пільги від держави, у тому числі вони звільняються від податку на розкіш.
Ми передбачаємо і далі муніципальну субсидію. Ми звільняємо від житлово-комунальних послуг те, що в наших силах, всіх учасників АТО, їхні сім'ї. От. Ну і також у нас закладені кошти на надання матеріальної допомоги, і є кошти резервного фонду, півмільйона ми заклали, тому ці кошти будуть передбачені на пільги учасникам АТО. Так, і на нерухоме майно ми звільнили, тобто цей податок на майно, незалежно від того, хто в якому будинку там чи квартирі проживає, вони платити не будуть.
Нагадаємо, що всі ці пільги не стосуються військових, які добровільно вирішили служити у зоні АТО. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.